Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я дуже рада бачити вас в країні математики. Сніжинка тихенько кружляє, в садочок до нас заглядає, з дітками хоче спілкуватися, а може навіть погратися. Хоче дізнатися, чи не сумно взимку малятам, чи зможе взимку погратись. Нумо зі сніжинкою грати, про зимові розваги розповідати. Діти в сніжки грають охоче, грає хто і з ким захоче. Скільки сніжків зліпили діти! А чи однакові вони за розміром? Ні. Є великі та маленькі. Скільки великих сніжок? Одна сніжка. А скільки маленьких? Вірно, багато. Як ви гадаєте, хто з хлопчиків зліпив велику сніжку? Високий хлопчик. А де він стоїть? Він стоїть праворуч. А хто зліпив маленькі сніжки? Низенький хлопчик. Де стоїть низенький хлопчик? Ліворуч. Розкладіть сніжки маленький низенькому хлопчику, а велику високому. Молодці, малята! Сніг качали та ліпили, хто як міг і хто як звик. І невдовзі виріс білий сніговик. Відгадайте, хто якого сніговика зліпив? Хто зліпив сніговика в червоній шапці? Чому? Так, це хлопчик в червоній шапці. Якого сніговика зліпив хлопчик з жовтим шарфиком? Його сніговик з жовтим шарфом. А чий сніговик в зеленій шапці?
Так, його зліпила дівчинка в зеленій шапці. Покажіть мені свої долоньки та повторюйте за мною. Діти весело гуляють, на санчатах з гір з'їжджають, швидко мчать на ковзанах, і вся вулиця в сніжках. Фортецю міцно будували та сніговика катали, ніколи їм сумувати. Взимку треба добре грати. Діти так загралися, що зліпили безліч сніговиків. Кожному сніговичку вони вдягнули шапку, а вдягнути рукавички забули. Давайте допоможемо підібрати рукавички для сніговичків. Як ви гадаєте, якого кольору ми одягнемо рукавички на цього сніговичка? Вірно, червоного кольору, бо в нього шапочка і шарф червоного кольору. А якого кольору рукавички ми одягнемо сніговичку у блакитній шапці? Розумнички, це рукавички блакитного кольору. Як ви гадаєте, якого кольору ми одягнемо рукавички на цього сніговичка? Вірно, рожеві рукавички, бо в нього шапочка і шарф такого ж кольору. А якого кольору рукавички ми одягнемо сніговичку в зеленій шапці? Зелені чи жовті? Жовті чи зелені? Розумнички, це рукавички зеленого кольору. Друзі виїхали на прогулянку. Роздивіться уважно картинки. Хто сидить перед сніговичком на картинці зліва? Ведмедик. Хто сидить за зайчиком на картинці справа? Лисичка. Який птах зображений на картинці зліва?
Синичка. Де сидить горобчик на картинці справа? Вірно, горобчик сидить внизу. Молодці, малята, добре попрацювали, всі завдання виконали. Сніжинка дякує малятам і пропонує на вулиці погуляти. До побачення, малята!